Хочу вам показати просто розкішний набір книг у ось такій дитячій валізі, який ваш хлопчик чи ваша дівчинка може з собою брати на прогулянки, чи в подорожі, чи просто тримати вдома в якомусь видному місці, чи в садочок, чи гуляючи зі своїми друзями. Отож, це серія «Веселі сімейні історії про Каю». Тут є 4 книжки і навіть ростомір у подарунок. Поглянемо детальніше. Отож, розпаковка. Так, що ж тут є? Тут є 4 книги «Каю у парку», «Каю у парку розваг», «Каю старший брат» та «Каю у зоопарку». Одразу зверну вашу увагу, бо це дуже важливо, на поліграфію цих книг. Позаяк вони розраховані на дітей молодшого шкільного віку, я би так би сказала, десь від 2 років до 5, мабуть, ці книги. Всі вони зроблені таким чином, що їх нереально порвати, адже це цупкий крейдований папір. І як би ваша дитина не намагалася порвати, чи просто граючись ненавмисно порвати цю книжку, їй це не вдасться. По-друге, всі книги з цієї серії мають заокруглені гладесенькі кутики. Для чого це зроблено? Для того, аби граючись, аби читаючи цю книгу, дитина випадково не поранилась та не пошкодила собі очі. Ще один важливий момент. Ці книги написані не лише авторами, письменниками, але і дитячими психологами. Чому це важливо? Адже це книги для родинного читання. Коли ви їх читатимете разом зі своїми малюками, ви зрозумієте, що їх треба не лише читати, не лише розглядати, а й обговорювати. Це спільне проведення родинного часу. По-друге, всі питання, всі проблеми, які піднімаються в цих книгах, це дуже важливі щоденні проблеми у сім'ї, Це проекції на ті всі дні, на ті всі святкові дні та буденні дні, на всі ситуації, які можуть у вас виникнути. Тут описується подорож у зоопарк, про те, як у зоопарку з'явилися нові тварини, про те, що робила сім'я в зоопарку, про те, як хлопчик Каю знайшов нового друга навіть у мавпеняті. Дуже важлива книжка «Каю старший брат». Це досвід того, як Каю трошки подорослішав, і мама доручила йому наглядати кілька хвилин за молодшою сестричкою, і в них виник конфлікт. І як мудра мама зарадила цьому конфлікту та знайшла правильні слова, аби підтримати свого сина і <clears throat> аби в нього не зникло бажання займатися своєю молодшою сестричкою. Каю в парку розваг. Це теж <clears throat> зразок того, як можна провести час з усією родиною в парку розваг. Про те, як сім'я їсть, здавалося би, шкідливу їжу, але мама підтримує, що раз на якийсь там місяць часу можна. Про те, як батько, знаючи, що Каю не вдасться виграти цього ведмедика, все одно дозволяє йому спробувати, тому що не можна забороняти щось дитині у таких спробах і не можна знецінювати намагання дитини, а потім все-таки батько виграє цю іграшку для свого Каю. Дуже важлива книга «Каю у парку» про те, що життя часто підсовує нам не лише перемоги, а і невдачі, і як правильно приймати ці невдачі. Про те, що хлопчик Каю хотів виграти перегони на пульті, в них були човники, але він програв, він зробив помилку, він поспішив. І цим він не лише він програв, а і позбавив перемоги свою подругу. І як ця подруга, і як дідусь допомогли знайти правильні слова про те, що не всі перегони закінчуються, власне, твоєю перемогою, і про те, що потрібно не заздрити, а привітати переможця, і про те, що не можна тримати зла, і про те, що важливо насолоджуватися процесом, а не лише очікувати перемоги. Ось такі важливі буденні, щоденні проблеми для спільного родинного читання на прикладі хлопчика Каю. І важливий бонус цієї скриньки: тут є ось такий ростомір, який ви можете причепити до стіни і ви дивитися разом зі своїм малюком, наскільки він буде рости.
Він цей ростомір до 1,30 м. Тож, якщо у вас є <laughs> дітлахи, які ще не мають 1,30 м, тому дуже тоді рекомендую ось цей подарунковий набір про хлопчика Каю, який стане неодмінно улюбленим не лише для вашої дитини, а й для всієї вашої родини. Ось така чарівна такий набір. 4 книжки плюс ростомір. Каю веселі сімейні історії. Навчальна книга "Богдан" дуже рекомендує.